Всім привіт! Сьогодні дванадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Поспіває нектарин Бореал. Плоди дуже крупні, двісті з плюс. Такі бомбочки. Гарний. Смак такий нектариновий. В прошлому році я це відео знімав теж. Бореала. Зараз зараз покуш-, покуштуємо. Вже перестилий. Смак просто зашкалює. Цукор дуже високий. Його можна порівняти тільки з Snow Queen. Дуже смачний, солодючий, соковитий. М. Просто нектар. У мене знайомий такий сорт буде садити пару гектар собі. Теж дуже задоволений цим нектарином. Після ребуса, після Snow Queen іде якраз Бореал. Верні, Snow Queen з Бореалом якраз совпадає. А після ребуса. Отакі плоди. Шедеври. Крупні. Кого цікавлять черенки або саджанці даного сорту, звертайтеся. Всім дякую за увагу, всім миру, добра.